Привіт, друзі! Це наш дворовий котик Річик, якого підкинули к нам у двір ще кошеням. І двірники сусіднього будинку взяли його до себе жити і назвали його Васією. Надалі він виявився дуже розумний, контактний і спритний щуролов. Але недавно з нашим Річиком сталася біда. А далі подивіться про нього уривок з мого відео за сімнадцяте листопада цього року.
Річик. Боже, так просить, так просить. Ну, пустить тебе. Хочеш додому? Пішли додому. Який голодний. Бідний котик. Давай, давай. Воно там корм. Давай. Ну, йди їж, давай. Там корм, давай. Ну що, чого ти боїшся? За решіткою тобі ніхто не загрожує. Давай. Чого? Що ти боїшся? Що таке? Що таке? Іди. Іди їж туди. Іди їж. Ну, спілкування хочеш? Поспілкуватися, да? Річик. Хороший котик. Гарний.
І ось зовсім недавно дикий приблудний чорний котик, якого ми назвали Чорнишом, так сильно побив і покусав нашого Річика, що він тепер в клініці.
Ладно, Річик, піду я додому. Пока-пока. Пока-пока, Річик.
І нам тепер терміново потрібна фінансова допомога на лікування нашого дворового котика Річі, він же Вася.
Тому що в результаті бійки.
З диким котиком, який напав на нашого Річусика, в нього з'явилися численні рани від покусів, особливо постраждала одна лапка, на якій є нагноєння. Зараз наш Річусік знаходиться в клініці Альфа на вулиці Оранжерейній, Київ. Лікування дуже дороге, а у нас немає коштів. Цей котик живе у двірників на самовигулі, і вони дуже пізно сповістили нас про цю трагедію, що сталася, і взагалі не хочуть пожертвувати навіть сто гривень на його лікування. Тому ми створили спеціальний конверт, щоб його вилікувати, і дуже сподіваємося на вашу небайдужість і допомогу. Хто скільки зможе, і щиро вам дякуємо. Річусік не повинен так страждати.